Колядували та готували смачну кутю. Учні 20-го ліцею напередодні Нового року взяли участь у всеукраїнському челенджі "Різдво у школі" і перемогли. Хлопці та дівчата відзняли відео про свої традиції відзначення святвечора. Рецептом головної страви поділилась вчителька української мови Наталія.
Це наш родинний рецепт. Навчилася я це робити від своєї бабусі Галини. Варимо пшеничку. Перед цим дідусь її тер у макітрі, щоб не було ось того лушпинячка. Потім відварену пшеницю додаємо меду, узвару, горішків обов'язково підсмажених.
Ми виконували колядку "Добрий вечір тобі, пане господарю". Це є українська народна колядка. Тут ми нікуди не дінемося. Це наше українське. Ми маємо його берегти і передавати дітям.
Одна з найвідповідальніших ролей – куштувати кутю дісталась п'ятикласниці Софії Олійник.
Класні враження, веселі. Також я обожнюю просто кутю, і я її з задоволенням їла.
Челендж відбувався в рамках проєкту "Знай свою Україну". За перемогу учні отримали нагороду. До ліцею завітав відомий на весь світ гурт «ONUKA», який виконує фольклорну електромузику.
Найперше, це важливість цього проєкту в тому, що ми надаємо системні знання в рамках цього курсу «Знай свою Україну» про всі насправді календарні свята, які є важливими для українців в традиційному календарі.
Хлопцям та дівчатам провели лекцію про народні українські музичні інструменти та заграли на сопілці і цимбалах.
Для дітей спрацьовує ефект, коли людина з Ютуба, коли відома особистість з телебачення приїздить до них, спілкується у вільному доступі і перебуває у вільному доступі, у невимушеному спілкуванні. Для них це надзвичайно мотиваційно. І хочу сказати, що ми щоразу спостерігаємо більшу кількість зацікавлених наших учнів брати участь у тих чи інших акціях або мистецьких програмах.
Також солістка гурту «Ната» навчила дітей співати давню колядку «Що в лузі, в лузі».
Там дуже своєрідний чернігівський діалект, де слова саме вимовляються не так, як в літературній українській мові. Вона точно буде різнитися з Вінницьким регіоном, тому що все-таки в різних наших етнічних куточках по-різному і вимовляли, і навіть в сусідніх селах одного і того самого району можуть різнитися і вимова, і мелодія, і значення.
Близько 100 учнів та вчителів, почувши звучання народних інструментів, віддячили за виступ бурхливими оплесками.
Тут поєднана як і техномузика, так і наша народна музика. Це дуже захоплює, було дуже якось на душі тепло і прям всю трясло трохи.
Громадська організація «Коло» проводитиме такі челенджі й надалі, тож закликає українців долучатись та вивчати свої традиції. Анна Шутова, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал «Віта».